Добрий день! Вітаю! Сьогодні буде математика. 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 Повторимо рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять. Подивимось і складемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні старайтесь гарно і точно промовляти. Один. Один. Два. Два. Три. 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 Чотири. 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 П'ять. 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 І перше завдання, яке будемо робити сьогодні, це наше листя розкласти однакове до однакових. Починаємо. Один. Зелене листя до зеленого, жовте, червоне, коричневе, Я зробила завдання ось так. Батьки, я прошу, підготуйте різну кількість листочків різного кольору. А дітки нехай складуть кожен листочок окремо. Ось такий у мене один, зелених до зелених, жовтих до жовтих, червоні до червоних і коричневі до коричневих. А тепер будемо рахувати. Один. І ставимо цифру один. Один, два, три, чотири. Чотири. І навіть можна ось так пальчик взяти, прижати. Чотири. Коли ми порахували, в нас вийшло чотири пальчики, то ми, прижимаючи на склади, так і промовляємо чотири. І ставимо відповідну цифру. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Дай п'ять. І ставимо цифру п'ять. Два. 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 Ставимо цифру два. Ось таке завдання граємо ще, ще і ще. Перемішуємо місцями. І дітки рахують і підкладають відповідні цифри під кількість. Зараз я даю завдання вам. Буде папір. Намальовано грибочок, хмаринка, листочок і парасолька. Подивіться уважно, порахуйте, скільки грибочків, скільки листочків, скільки хмаринок і скільки парасольок. Уважно, не спішіть, порахуйте і цифри напишіть.
Я покажу на прикладі хмаринки. Хмаринка. Шукаю, вибираю і рахую. Нема, нема, нема. Є одна. Нема, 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 нема. Є друга. Нема, нема. Є третя. Нема, нема, не треба, не треба, не треба. Три. Я пошукала і порахувала три хмаринки з дощиком. Вибираю цифру три і кладу ось так. Батьки, поможіть вашим діткам порахувати, скільки парасольок, скільки листочків і скільки грибочків. До побачення. До побачення!